Доброго раночку, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Зараз у відпустці. Хочу вам розповісти вам про волонтерів. Я дуже багато спілкуюсь, контактую з волонтерами. Е- розвозять гуманітарку прям адресно, пруть з усієї України, з усього світу, з Польщі, з Німеччини. От. А є такі люди, у мене закінчились гроші, а треба було ремонтувати машину, у мене всі машини стали. І моя родичка, невістка, дружина мого брата, спам'ятала, що в неї є контакти в єврейській общині в Дніпрі. І вона, навіть не знаючи номера телефону людини, написала у Фейсбуці йому. Е- і людина вислала мені на картку суму з п'ятью нулями. Отак просто взяла і вислала. Він навіть, він тільки знав, що я військовий лікар, він не профіль мій не бачив, нічого. Просто е- Оленка сказала, що треба. Інша людина, вона знаходиться зараз на окупованій території, але в неї бізнес і там, і тут. Знав, що я їжджу на старих «Жигулях», і передав мені двісті тисяч гривень, за які я купив собі оцей Фордік Connect. От. От так просто сказав, зайдеш там в магазин і в тумбочці тобі видадуть гроші. О, отакі люди. І кажуть, що він в день по мільйону гривень на армію висилає. Все, що заробляє. Є от е, люди, е, власники мереж магазинів в Миколаєві області, різні магазини, вони весь свій прибуток зараз віддають на армію. І всі свої статки, які в них були, все віддали. Вони можуть там запросто... Волонтерка приїжджає до нього, каже, треба купити вагон чоловічих памперсів. Ось вона тобі п'ять тисяч доларів купуй. Так що так, отакі люди. Дякую.